Привіт, друзі! Запрошую вас разом зі мною на пошуки польських грибів. В цьому році їх аж занадто багато, тому що довго падали дощі і не було холодно. А перед тим, як підемо до лісу, підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтеся на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Вам не важко, а нам приємно. Ви на каналі Сільська Скарбничка. Поїхали! Уже пізня осінь, із дерев поопадало багато листя. А зайшовши до лісу, нас зустрічають якісь мухомори. А якщо є мухомори, значить мають бути і гриби. І ми, звичайно, не помилились. Нам вдалося натрапити на грибне місце, в якому польських грибів було стільки, що можна їх косою косити. І великі, і малі, і навіть кимось поїджені. І незважаючи на опале листя, грибів ми назбирали багато. Це, мабуть, перший наш грибний рік, що ми поназбирували повні відра та залишили гриби та грибне місце для інших грибників. Ви тільки погляньте, скільки їх.
Ще два братики-грибочки. Ці гарненькі, маленькі такі. Погляньте, як ще замаскувався гриб. Нижче, нижче, нижче. Листочок, гілочки. І тут він. Ох, зламався. Ще один маленький цвяшик на мене чекає тут. Опа. Є. Гарно. Шукати в лісі гриби треба бути уважному. Не дуже гарно маскуються. Є. Ростуть по парі. Близько один коло одного.
Так, дивіться, здається, тут нічого немає, але коли придивитися ближче, присісти,
Такі красиві. Відгорнути кущика, ми побачимо грибочка. І досить непоганого, чистенького. Йдемо далі. Як ми бачимо, знову в кущах ховається щось. Це вже трішки більшечки. О, як загнулася ножка. Є. Тільки сміття на нього начіплялося. Ось який цікавий. І тут малесенький грибочок на мене чекає.
О, їх тут два. Одна шапочка, дві ножки. Клас. А цей не замаскувався. Цього гарно видно. Гляньте, на яких трьох богатирів натрапив. Один, два і три. Класно. Один. Другий грибочок. І третій. Є. Ось вони. У відерці. Ось ще один грибочок мене чекає. Гарний, чистенький. Цьому грибочкові теж не вдалося замаскуватися, я його знайшов. Класно. А біля нього ось такий малесенький. Теж піде. Тут в мосі на видному місці красується ось такий красень. Є. Як гарно виглядає, да? Мох прикриємо. Красота. Ще один грибочок. Чистесенький. Це просто казка. В лісі грибів дуже багато, як гарно ростуть. Як на картинці. Пеньочок, а коло нього грибочок. Чистенький, гарнесенький. Погляньте, як маскуються гриби. Кущики, а під ними сидить грибочок. Один, а поряд другий. Малина колюча.
Тому, хто полюбляє смакувати грибами, беріть кошики і мерщій до лісу по гриби, вони вас там чекають. Вистачить усім. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Напишіть в коментарях під відео, які саме гриби полюбляєте збирати ви. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!